Високо в горах Швейцарії є заповідник. Це особливе місце, де всі рослини і тварини перебувають під охороною держави. Природа там збережена у первісному вигляді. Туристи можуть відвідувати ці місця, милуватися красою гір і спостерігати за тваринами, але мають суворо дотримуватися правил, ходити лише позначеними стежками, не зривати рослини і навіть не збирати з собою каміння. Також не можна шуміти. Спокій оленів, сарн і гірських козлів не повинен порушуватися. За порядком у заповіднику стежать лісники. Вони перевіряють стежки, прибирають сміття, яке інколи залишають необережні туристи, і охоче відповідають на запитання відвідувачів. Лісники найкраще знають, де можна побачити тварин і де орли в'ють свої гнізда. Одним із таких лісників був Арнольд. Навіть узимку він регулярно обходив заповідник на лижах. Одного дня під час обходу він помітив, що в горах зійшла лавина. Вузька ущелина була повністю завалена снігом, камінням і вирваним з коренем дерева. Їхні стовбури утворили щільний дах, який утримував величезну масу снігу і льоду. Раптом на цьому сніговому даху щось заворушилося. Арнольд навів бінокль і побачив маленьке сарненя. Здавалося, воно ходить по колу. За мить воно зникло, а потім з'явилося знову. Арнольд хотів підійти ближче, але місце було надто небезпечним. Будь-якої миті могла зійти нова лавина. Йому довелося повернути назад. Наступного дня Арнольд знову прийшов на це місце. Спочатку все було тихо, але коли він уже збирався йти, сарненя знову з'явилося на тому самому місці. Мабуть, воно шукає маму, яка загинула під лавиною, із важким серцем подумав лісник. На третій день Арнольд повернувся знову. Сарненя було там само. Тепер він зрозумів, тварина потрапила в пастку. Арнольд одягнув спеціальне альпіністське спорядження і обережно почав підійматися схилом. Побачивши людину, сарна злякалася і спробувала втекти вгору. Місце виявилося ще небезпечнішим, ніж він очікував. Під снігом ховалася глибока ущелина. Коли Арнольд випадково ступив у неї однією ногою, він зрозумів, наскільки все серйозно. Він спробував виміряти глибину довгою палицею, але дна не дістав. Раптом палиця почала ковзати вниз сама. «Ось ти де», – подумав він, – «і яма досить велика». Лісник дивувався, як сарна могла залишатися такою сильною після кількох днів без їжі. «Якби ж у мене була лопата», – подумав він. Він спустився трохи нижче і почав руками розкопувати тунель. Це було повільно і важко, але зрештою сніг піддався, і отвір відкрився в порожнечу. «Двері відкриті», – сказав Арнольд, – «але вийти тобі доведеться самій». Він знав, поки поруч людина, сарна не піде. Тому Арнольд відійшов далі, дістав бінокль і став чекати.
І саме вчасно він побачив, як дві сарни, велика і маленька, перестрибуючи з каменя на камінь, зникли за гірським хребтом. Двері були відкриті, але вийти потрібно було самостійно. І Ісус Христос своєю смертю на хресті відкрив нам двері до Небесного Отця. Ці двері відкриті для кожного, але увійти в них людина має сама.